На період відключення електроенергії у місті Харкові розробили 34 тимчасові автобусні маршрути, які водитимуться під час припинення роботи наземного електротранспорту та метрополітену. Як повідомили у департаменті інфраструктури, розроблені маршрути проходять повз станції метрополітену, пункти обігріву, магазини, ринки, лікарні тощо. Для зручності пасажирів кінцеві пункти багатьох маршрутів організовані на площі Конституції. Так, для жителів Салтівки одна кінцева зупинка організована у провулку Мечникова навпроти Градусника і одна біля аптеки номер 2. Для жителів Олексіївки, Павлового поля, селищ П'ятихатки та Жуковського по провулку Спартаківському, сторона провулку Спартаківського, зупинка автобусного маршруту номер 20, лікарня невідкладної допомоги. Для жителів Основи, Новожанового, нових будинків, проспекту Гагаріна, районів аеропорту, ХТЗ по провулку Спартаківському, сторона супермаркету «Баскет». Для жителів Залютиного, Сортировки, Баварії, Льодового, Липового Гаю на площі Конституції біля магазину «Ведмедик». Як зазначили у департаменті, ця тимчасова схема працює на період відключення електроенергії та зупинки електротранспорту протягом 2 годин. Для організації роботи автобусів цими маршрутами знадобиться до 1,5 години. На маршрутах курсуватимуть 83 одиниці транспорту. З картою та графіком тимчасових автобусних маршрутів на період відключення електроенергії можна ознайомитися за посиланням.